Цього року надзвичайна спека в Італії, і ми з Артемчиком практично весь час проводимо вдома. Навіть якщо і виходить піти на вулицю о 9 чи 10 годині, все одно асфальт дуже віддає своє тепло і стіни, тим більше тут все асфальтоване, хоча ми живемо в невеличкому селі. І <laughs> я дуже дякую Богу, що мені все ж таки вдалося Артемчика відправити в садок, хоча б на пів дня він проводить з дітками, хоча б щось цікаве і безтурботне. Так як не вдалося Артемчика відправити в комунальний садок, він ходить в приватний. На жаль, в мене не було такої можливості відправити його на цілий день, оскільки то є дуже дорого. Півдня з 8 до часу – це 300 євро. При тому мені зробили знижку, оскільки я біженка, так власниця якби пішла на зустріч. Звичайно, було б добре його відправити на цілий день, щоб дитина проводила час з дітками і взагалі соціалізувалася, оскільки 5 місяців дитина висиділа тільки зі мною, з мамою, нічого цікавого, знаєте, нічого розвиваючого. І мені здається, що він як от був 5 місяців назад на рівні дитини 2,5 роки, так і залишився. Абсолютно нічого нового. І, звичайно, це моя провина, оскільки в мене не було бажання не те, що займатися розвитком дитини. Ну, я була в тяжкому стресі. Хоча до цієї пори я вважала себе дуже сильною людиною, а виявилося, що я взагалі розмазня. Тому що я ніяк себе не можу зібрати докупи, я ніяк не можу себе заставити щось робити, думати позитивно. Ну, вже, правда, трошки виходить. Ще хотіла розказати про садочок. Мама однієї дівчинки принесла Артемчику невеличкий подаруночок. Це дві маленькі машинки в колір нашого прапору. І всередині був такий невеличкий текст, такий записка, що кожна дитина, яка мене оточує, наповнює мене щастям.
Було дуже приємно і, ну, взагалі приємно, коли тебе підтримують, входять в твою ситуацію і намагаються морально якось розрадити. На жаль, знімати щось вдома, якісь мотивації. Відео у мене виходять дуже, дуже похмурі, дуже темні, якісь <laughs> неприємні оку. І я не знаю, що мені робити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам взагалі цікаві такі розмовні відео, якщо я буду щось <laughs> знімати на вулиці, можливо, щось познімаю в Мілані, оскільки ми маємо їхати на відбитки, займатися нашими документами. Я надіюся, що все ж таки на цей раз все буде добре і ми зможемо швиденько все організувати і вже чекати документів. Якщо ні, <laughs> якщо все ж таки якоїсь бумажки нам не вистачає, я на слідуючий день візьму білет і поїду. Отже, Артемка завела в садочок. Часом він плаче, часом ні, але в переважній більшості, ну, йому подобається гратися з дітками. Розлука з мамою, звичайно, і в Україні він теж плакав і не хотів, щоб я йшла додому. Я зараз прямую на автобусну зупинку. Я знайшла, знаєте, такий тимчасовий підробіток. Дякувати Богу, знаю мову і якось, знаєте, простіше з цим. А я уявляю, як людям, які опиняються в іншій країні і є цей мовний бар'єр, то що добре, <laughs> якщо ти володієш хоча б якимось базовою англійською і можеш спілкуватися. Якщо взагалі так на жестах, ой, це дуже важко. Отож, прямую, тому що як би там не було, знаєте, і житло безкоштовне, і харчування, а гроші розбігаються. Скажу вам чесно, в нас їх просто немає, оскільки ми, як ви знаєте, нещодавно купили квартиру і практично всі наші заощадження пішли і на квартиру, і на ремонт, і при цьому всьому ми ще жили. От, і так, і досить складне фінансове становище у нас, але нічого, то все таке, це все можна виправити з часом, головне, аби ми були здорові. От, тому йду <laughs> на роботу. Надіюся, встигну до того, як треба буде забирати Артемка в садок, тому що цей маршрут для мене новий, треба якось подивитися, щоб співпадали години.
Ось так. В містечку, де я живу, є ось такий штучний канал. Настільки я знаю, вони цією водичкою зрошують свої поля. От такі невеличкі канали відходять в сторону. За це потрібно платити, якщо ти хочеш користуватися такими послугами. І якщо буде така нагода, я обов'язково покажу, як зрошують поля. А приїхала я з роботи з таким подарунком. Люди подарували мені велосипед. Ще й такого лавандового кольору гарного. Все, як я люблю. Хоч якісь приємні емоції. Тьомі, а кого ти чекаєш? На кого ти чекаєш? Ти ж скажи, на кого чекаєш? Ей, на кого чекаєш, кажи? Ми сьогодні дуже рано встали, так як настав день Ікс. Ми їдемо в міграційну службу здавати відбитки, якщо наші документи не забракують, як минулого разу. Ось. Артемко важко просинався. Дуже надіюсь, що не буде мені робити концерти в автобусі, тому що він дуже скоро зморюється. От, йому робиться скучно і якось так. Ми вже вийшли з метро. Зазвичай на цій площі дуже багато людей, але так як ранок і ні туристів, ні місцевих ніде немає. До речі, ось там висить прапор України. Так, двієчка.
Йдемо в магазин Primark, купимо щось цьому пупсику. Нічого я не встигла познімати в Primark, тому що... Чи Primark, Primark, правильно, напевне. Тому що моя дитина хоче постійно мами, хоче постійно уваги. Тому вже коли будемо вдома, я покажу, що купила. Вже вечір, почався дощ, а ми тільки щойно вийшли з міграційної служби. Я не знаю, коли ми додому доберемося і хто нас забере з зупинки. Ми нарешті вдома. Я дуже зморена, дуже змучена. Та ще й на наше щастя, як тільки ми приїхали додому і саме рванув такий дощ, такий ураган. І ми вийшли з автобуса, буквально ступили два кроки і все. В мене в кросівках річка мокрий. Добре, що в мене для Артемчика був плащик, то хоча б дитина не намочилась. Дивлюсь, тут Артем стрибає по калюжах, в чобітках, але без правильних штанів. Ти куди пішов? Куди пішов? Ходи сюди. Боже святий. Що ця дитина робить? Що ти робиш, дитинка моя? Ох, мами навіть немає сил робити якісь зауваження. Так і живемо. Артемчику, в тебе ножки мокрі, напевно? Хто б сумнівався. Вчора я вже була настільки зморена нашою поїздкою, що не мала сили показати мій шопінг. Отже, взяла на слідуючий рік Артемчику такі шортики, дві пари. От, не знаю, можливо, вони будуть занадто жаркуваті на якісь спекотні дні, але мені подобається трикотаж, він м'ягенький, тут на резиночці. <clears throat> Так, далі для Артемчика ще взяла три футболочки, які спокійно підійдуть під цю кольорову гаму. Ось така. Ось така маєчка. І така оранжева. Такі, знаєте, різнокольорові, щоб під все підходило. Далі таке поло для мого чоловіка.
Він любить носити поло, тому якщо є якісь такі цікаві, які мені подобаються, завжди йому беру. Ось такий дуже ніжний, дуже гарний халат для дому з віскози, з такими ніжними квітами. Звичайно, трошки така тематика Вінні-Пуха. Не для моєї вікової категорії, але мені дуже сподобався, оскільки він настільки ніжний, настільки приємний, дуже класний. Отже, ось такі два крючки. Один я вже повісила. Вішається цей крючок на двері, так як у мене немає шафи для висячих речей. І досить часто мої сукні падають. І я взяла ось такі штучки. Упаковочку ватних дисків 75 центів коштують, тут 120 штук. Ну, в супермаркеті не завжди можна знайти такий бюджетний варіант. Давно приглядалася я до цих косметичок, все якось шкодувала грошей. Ці три штучки коштують 5 євро. Чому вони мені подобаються? Це те, що вони прозорі. Дуже швидко можна щось знайти, навіть можна використовувати як косметичку для дитини. Завжди треба щось знайти, там десь якийсь, можливо, тюбік біпантену, де залишилося буквально 5 мл, ти перериваєш всю косметичку, щоб знайти. Ось тут все на виду. Ну і це всі мої покупки. Що заробила, те й потратила. Має бути якийсь оркестр, якийсь концерт, але навряд чи мені Артемко дасть <laughs> дочекатися. Коли ти мама хлопчика, без квітів не залишишся. Завжди мені щось приносить. Це так приємно. Так, мій мужчина? Ти мамі квіточки подарував, так? Дякую тобі.